Крути улюблене кіно. Вмикай твоє кіно Релакс. Черговий тато у четвер о двадцять першій на твоє кіно Релакс. Кіно, що захоплює. На твоє кіно Екшен. Війна світів Z. У суботу о дев'ятнадцятій. Твоє кіно Екшен. Твоє кіно. Час для великих історій. Вмикай твоє кіно Хіт.
Я все ще боюся.
Карате пацан в неділю о вісімнадцятій тридцять на твоє кіно Хіт.